Уночі ворог вдарив по інфраструктурі Укрзалізниці в різних областях. В Одесі постраждало депо, поранений машиніст одного із потягів. Були удари також по об'єктах залізниці у Конотопі. Потяги зупинялися на безпечній відстані від зони уражень. Зараз усі продовжили рух, контактна мережа заживлена. Через атаку росіян деякі поїзди Чернігівського та Сумського напрямку їдуть із затримкою. І російські дрони зранку знову летіли у напрямку Славутича. Напередодні там шахеди вразили підстанцію, яка живить об'єкти Чорнобильської АЕС, зокрема і укриття радіоактивних уламків. Минулого вечора на Славутич Росія спрямувала більше двадцяти шахедів, з яких збити вдалося лише частину. Живлення на ЧАЕС не було три години. У самому Славутичі зникло світло, а воду подаватимуть за графіком. Російська армія активніше почала штурмувати на Торецькому напрямку. двадцять два ворожих штурми відбили наші захисники минулої доби. Загалом на фронті сталося сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень. І понад половина від усіх боїв на Покровському та сусідньому Новопавлівському напрямках. Натомість на Лиманському окупанти зменшили тиск. На Донеччині активні усі ділянки фронту. На Харківщині тривають битви за Вовчанськ та Куп'янськ. Генштаб Зе Ес У повідомив, що наші ракетні війська та артилерія уразили район зосередження особового складу, два пункти управління та інший важливий об'єкт ворога. І за добу відмінусували дев'ятсот вісімдесят окупантів. Околиці звільненої Кіндратівки на Сумщині завалені тілами російських солдатів під контролем окупантів. Село було трохи більше місяця. У липні Кіндратівку звільнили у важких боях з російськими елітними підрозділами. Успішну операцію провели бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку. І ось тепер вони змогли розповісти деталі. Наш спільний матеріал із колегами з Армія ТІВІ.
двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, другий батальйон. Місію виконано.
Ці кадри наші військові зафільмували у Кіндратівці в липні, коли звільнили село від окупантів, що більше місяця там панували.
Село Кіндратівка звільнена від ворога.
Вибивали звідси наші хлопці не рядових путінських вояків, а елітні російські підрозділи, розповідає військовий з позивним «Дред».
тридцятий мотострілецький полк, вороги противник у нас був, і морська піхота, сорокова бригада морської піхоти. Загалом живої сили десь до батальйону. Це тих, кого ми знищили.
Росіяни були у паніці, деморалізовані та втомлені. Вони опинилися без зв'язку зі своїм командуванням. Наші захисники цим скористалися і вулицю за вулицею вправно зачищали село, знищуючи окупантів.
Якщо їм і було куди бігти, там, де їм куди, куди їм було куди бігти, там вже теж була наша штурмова група, яка їх радушно приймала.
Кулями, але не хлібом сіллю, кулями.
Російських солдатів у Кіндратівці було дуже багато, згадує інший боєць Олександр. Тому нині околиці села всіяні тілами окупантів.
Там трупів багатенько було, їх повибивали. І опять же ж, е, во- е, наша, наша птичка, наш командир водив нас е, по, ну, по маршруту, як е, лучше туди де- зайти.
Хитрість, злагодженість та хоробрість наших воїнів стали запорукою успіху під час звільнення Кіндратівки.
Не дивлячись на страх, виконували завдання йти туди, де, ну, де багато хто не пішов би. Тобто наш, у нас, наш підрозділ, в нього є завда-, за-, задачі, і вони їх виконують.
І належне треба віддати піхоті, кажуть бійці.
Піхотинець – це той чоловік, який, ну, він пройде везде, там, де навіть техніка не проїде. Не должно бути задньої скорості, як кажуть. Всегда вперед, вперед, вперед.
Аби знищити ворога, наші військові використовували різні тактики. Зокрема, хаотично штурмували малими групами та відволікали ударами в тилу.
Наносили удари артилерією по їхнім тиловим розчотам, де їхні дронщики були, де їхня арта стояла, щоб у них увага була прикута не до одної Кіндратівки. Тобто ми пробували десь іншими шляхами заходити. Плюс, коли пошкодили їхні розрахунки дронщиків, в цей момент.
Нині тут мешканців немає. Поодинокі господарі навідуються до своїх осель, однак ані влада, ані військові цього робити не радять. Бо росіяни гатять по селу кабами на всю Кіндратівку, жодного вцілілого будинку. Владислав Паливода, Віталій Бакуменко. Ми Україна, Армія Т В, Марафон. Єдині новини.
Дрони цієї ночі долетіли до Енгельса на Росії. Там, нагадаю, розташований військовий аеродром, звідки злітає ворожа стратегічна авіація для обстрілів українських міст. Місцеві писали у соцмережах про вибухи у районі летовища. Гучно було і в Саратові. Через роботу російської П П О уламки дронів попадали на житлові будинки. Б П Л А атакували ще Волгоградську, Ростовську області та залітали у тимчасово окупований Крим. В Одесі долають наслідки негоди. Рятувальники відкачують воду з підвалів та цокольних приміщень. У місті працює гаряча лінія для постраждалих, куди можна звернутися через втрату майна чи підтоплення. На поміч колегам прибули надзвичайники з інших українських регіонів. Сьогодні у місті день жалоби за десятьма загиблими від потужної зливи. Родина переселенців потонула у квартирі, розташованій на цокольному поверсі. Інших жертв стихії знесло течією на вулицях. У місті працює комісія, аби з'ясувати, чому сталася трагедія. Попередньо виявлені порушення, зокрема несвоєчасне оповіщення людей про стихію і перекриття руху. Проїзд вулицями заборонили лише тоді, коли ними уже попливли автівки.
Він почув омріяне «Вас вітає Україна» після трьох років у російських тюрмах. Наша наступна історія про бійця батальйону морської піхоти Владислава Чалого. Шлях військового він розпочав у вісімнадцять років, а у дев'ятнадцять уже тримав оборону Маріуполя. Після полону військовослужбовець адаптується у Вінниці. Про пережите на фронті, у неволі та про своє нинішнє життя Владислав розповів нашій Вікторії Гетьман.
Запрошуємо.
Із Владиславом Чалим зустрічаємось на його робочому місці. Тут, у благодійному фонді, працює з такими ж, як і він сам, допомагає звільненим з полону адаптуватись до життя на волі.
Поки ти повернувся, ти ще взагалі, взагалі нічого не хочеш. Ти хочеш додому, в тебе одне це попасти додому, побачити рідних і, і, і решта цих. А потім, коли вже ти, от в тебе ця оскома пройшла, і ти дивишся, і, і блін, а до кого тепер звертатися, щоб допомогли?
Фонд у Вінниці відкрив колишній полонений Іван Діброва. З Владиславом разом починали службу у Черкасах. Тепер удвох консультують колишніх бранців Кремля.
Ми на своїй шкурі це все пройшли.
Владислав став до лав Зе Ес У у вісімнадцять, а вже за рік тримав оборону Маріуполя на заводі Ілліча.
А я до того моменту не бачив таких заводів. Це просто, ну, це місто в місті. І я думаю, то я не знаю, що з нами тут може трапитися. Обстрілювалися всім, чим можна, тільки постійно літаки висять над тобою і просто руйнують місто безнаказано, бо збивати їх нема чим.
Разом із побратимами так протримався півтора місяці, аж поки ворог не увірвався на завод.
Прийшли, вибили двері. Чим ти автоматом сильно пообороняєшся від танків?
Полон розпочався для Владислава із так званих прийомок в Оленівці.
Стоїть дві шеренги військовослужбовців. У них там дубінки, я не знаю, штахет, труби якісь, ремні, там все, що можна, тобто в руках, хто що знайшов. Ну і ти біжиш через цю шеренгу, вони тебе б'ють всі.
Та і це не найгірше, каже ветеран, з жахом згадує катування в російських колоніях.
Електрошокер і тапік. Так я прям взагалі не переношу. Це чепуха стоїть, а б'є просто, ну, і от, оце важко прям, ну. Що ти стоїш там, ну, просто, просто стоїш і терпиш.
Єдиний теплий спогад із застінок російських тюрем – мамин лист.
Що воно все десь рідне, от, от воно дійшло. От, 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 от. Оце частина якась, це написано маминою рукою. Він ще навіть пахне.
Полон для Владислава завершився у квітні цьогоріч. Думав, чергове етапування, та вже в автобусі пролунало омріяне.
За двісті метрів українська стела. Вас вітає Україна.
Тоді нарешті підняв голову і заговорив українською. Вперше за три роки, не пошепки.
І одразу ж набрати маму.
Привіт, я дома. Та що, про що з нею можна говорити? Вона плакала.
У Вінниці черкащанину так сподобалось, що думає тут і залишитись. Владислав зізнається, його план на життя наразі максимально простий.
Живу, просто живу. Я зрозумів, що багато проблем от в житті, які, які здавалися колись проблемами, це по суті не проблеми. Якщо ти можеш вийти от, і подивитися так на небо, в тебе вже, в принципі, в житті все не так погано.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І щойно повітряні сили оприлюднили звіт про свою роботу за цю ніч та ранок. Знешкодили п'ятдесят три з вісімдесяти шести російських безпілотників. Ворожі дрони атакували північ, південь та схід країни. Зафіксовано, однак, влучання тридцяти одного ударного Б П Л А на шести локаціях. Більше новин буде о дев'ятій тридцять. Далі працює Богдан Машай.